Після землетрусу, в Японії група рятувальників зі своїм керівником дістались до руїн будинку молодої жінки. Вони побачили її через щілину, немов молилась серед руїн. Вперед, схилившись на своїх колінах і обхопивши щось зі всіх сторін. Уламки покалічили її спину. Була розбита ними голова. Та керівник хотів дістатись до хатини, бо може все таки ще жива. Лед дотягнувся, щоб торкнутись сіла холодне, в нім нема життя вже. Усі страждання вже перетерпіла звільнити з під руїн її дарма. Ішли тепер до іншого будинку, можливо, там давно чекали їх. Та керівник все думав про ту жінку, чомусь забути він її не міг. Якась незнанна сила повертала його назад, для чого ще не знав. Усе те ж саме перед ним постало і знов навколішки перед, перед проломом став. На цей раз простягнувся головою, щоб роздивитись. І, збагнувши мить, кого закрила жінка ця собою, схвильовано гукнув Сюди біжіть, тут є дитина, тут є жива дитина. Уламки швидко прибрані були, щоб не втратити ужані хвилини і обережно маму підняли. Під нею був трьохмісячний синочок, загорнутий у ковдру, все ще спав. Він навіть не розплющив свої очі, як рятівник його на руки брав. Приїхав швидко лікар і для того, аби оглянути дитятко, ковдру зняв, а там мобільний телефон, в якого екран від мами посланням палав. Якщо ти житимеш, то пам'ятай, тебе я люблю. Заплакали усі. Так вражені жертовністю цією, що смерті жах здолала у красі. Коли почався землетрус, собою закрила сина, не слакавшись мук, вмирала мама, сповнена любов'ю, не розлучила навіть смерть їй рук. Ти знаєш, так колись вмирав син Божий, розп'ятий на Голговському хресті. Нас полюбив і так хотів, щоб кожен надією своєму мав в житті. Він замість нас пішов тоді страждати, Він замість нас гріхи на себе взяв і заплатив за нас найвищу плату себе, як жертву на той хрест віддав. Він витерпів все. і хрестні муки не згасили ту святу любов. Бо ще й сьогодні простягає руки, щоб кожен у обійми його йшов, і мав спасіння світлу вічність з Богом, був звільнений від тягарів провин, щоб радість мав від розуміння того, що прийнятий в небесний дім як син. Ти знаєш, цю любов не осягнути, про неї слів ніяких не знайдеш. Її ти зможеш серцем лиш відчути, як з покаянням до Христа прийдеш. Тому послухай, що говорить небо, і ти не зможеш стримати жалю. Запам'ятай, я помирав за тебе, тому що дуже я тебе люблю. Амінь.